Проблем людей з інвалідністю по зору. Враховуючи те, що ситуацію, я не буду, я дуже коротко, просто ми почнемо, навірно, давати слово нашим гостям, запрошеним, тому що їх сьогодні до нас прийшло, як ви бачите, багато. І я думаю, що ми всі будемо їм вдячні за те, що вони прийшли, вони почують наші проблеми, скажуть нам декілька слів, і я думаю, що це тільки додасть того, щоб нас чули і бачили, що ми є в місті, що така така нозологія інвалідів, вона живе, працює. Я надію, надіюсь, що разом з нашими гостями ми будемо і далі, як то кажуть, жити і працювати в нашому славному місті Києві.
Шановні присутні, друзі, шановні гості, сьогодні ми зібрались тут відзначити ювілей, відзначити ювілей Українського товариства сліпих, поговорити по проблемах, що зроблено, що у нас ще потрібно вирішити питання соціального захисту інвалідів по зору. Ну, в далекому тепер вже тисяча дев'ятсот тридцять третьому році було створено Українське товариство сліпих. Ця подія стала доленосною для незрячих нашої країни, які отримали змогу відчути себе повноправними і повновартісними громадянами країни, господарями своєї долі. вісімдесят років – це і не так багато, але достатньо, щоб, розмірковуючи про минуле, можна було усвідомити і майбутнє, яке ґрунтується на цінній основі практичного досвіду, адже товариство на своєму шляху претерпіло немало складного і накопичило немало цінного. З виникненням Українського товариства сліпих розпочалося становлення і розвиток виробничої структури. Особливо це відчувалося у післявоєнні роки. В п'ятдесятих роках тут і ветерани є, які знають цей час. Розпочалось, розпочалось будівництво підприємств, житлових будинків, гуртожитків. Цілеспрямовано проводилась робота по розвитку культурно-масової та фізкультурно-оздоровчої роботи. Одночасно проводились і структурні вдосконалення товариства. На підприємстві організовуються виробничі первинні організації, а для непрацюючих створюються територіальні первинні організації. Ну, ви зрозумієте, що всі ми до дев'яностих років працювали. Андрійович, член УТОС, ветеран праці, член правління Київської міської організації, президент громадської організації «Генерація успішних дій», нагородиться грамотою Українського товариства сліпих. Геннадій Андрійович.
Ну, ми, звичайно, вам ми йому принесемо. Побажаємо здоров'я. Почесною грамотою за багаторічну трудову діяльність в системі УТОС, активну участь в громадському житті товариства, значний внесок в справу соціальної реабілітації інвалідів по зору нагороджується Новосельський Михайло Миколаївич, голова Київської міської організації, почесною грамотою. Подякою за багаторічну сумлінну працю в системі УТОС, активну участь в громадському житті колективу та в зв'язку з сімдесятиріччям з дня утворення товариства нагороджується е, Юхименко Зінаїда Йосипівна, ветеран праці, член правління Київської П О номер чотири Українського товариства сліпих. Є вона? Центрального правління Українського товариства сліпих особисто від себе сердечно вітаю членів Київської міської організації УТОС з нагоди вісімдесятиріччя ювілею з дня створення Українського товариства сліпих. Діяльність Київської міської організації УТОС і київських підприємств УТОС спрямована на захист інтересів членів УТОС, інтеграцію в суспільство, забезпечення працевлаштування, фінансової стабільності, соціально-медичної реабілітації інвалідів по зору. Колективами та ветеранами підприємств багато зроблено для збереження виробничої та матеріальної бази підприємств і повноцінного життя інвалідів по зору, поліпшення матеріального стану, підвищення громадської активності. Правління первинних організацій міста Києва та Київської міської організації постійно ведуть активну роботу по поліпшенню соціального захисту інвалідів по зору, працевлаштуванню в системі та поза системою УТОС, придбанню житла для інвалідів по зору, надбанню інвалідами пільг, наданню пільг по комунальні послуги, енергоносії та інші, оздоровленню, пошуку спонсорських коштів, вирішенню питань про доступність незрячих до об'єктів соціального призначення, культурно-масової та фізкультурно-оздоровчої роботи тощо. В цей день щиро вітаю вас всіх з ювілеєм товариства, бажаю міцного здоров'я, щастя, родинного затишку, натхнення та успіхів в трудовій діяльності та життєвих гараздів. Свят... Доброго святкового вам настрою! Запрошую Валерій.
Сьогодні почесна місія передати вітання вам від урядового уповноваженого з прав інвалідів Олексія Валерійовича Журавка.
Шановні друзі, організатори та учасники цього урочистого заходу, щиро вітаю вас із вісімдесятиріччям від дня заснування Українського товариства сліпих. Благородною місією вашої організації є надання людям з вадами зору соціально-трудової, професійної та медичної реабілітації. Діяльність Київської міської організації Українського товариства сліпих є яскравим прикладом безкорисливої турботи про людей з особливими потребами. Ваші серця завжди відкриті для спілкування з усіма, хто потребує підтримки та допомоги. Завдяки вашій повсякденній праці і піклуванню держави люди з інвалідністю мають змогу почуватися повноцінними членами.
Шлапак Алла Василівна.
Добрий день усім, дорогі мої друзі, тому що, я вибачаюсь, організації вісімдесят років, а ми з вами кожен рік тут бачимося вже не один рік поспіль, правда? І сьогодні, коли я обирала чи чергову нараду, чи приїхати до вас, звичайно, я обрала приїхати до вас, тому що е, ви завжди в цій залі, незважаючи на матеріальні скрутнощі, завжди тут тепло, завжди тут затишно. І завжди я особисто, як депутат, як молода людина, отримую, знаєте, таку прививку людяності, тому що багато тут е, Михайло Миколайович сказав, тут нас почують про наші проблеми і так далі. Ви знаєте, що тут якраз у залі ті, хто не тільки чують, а добре знають ваші проблеми, прикладають величезні зусилля для того, щоб ці проблеми долати разом з вами. Це і Василь Васильович, який і в громадській раді при К М Д А, і в своїй організації, і мені допомагає, як голові постійної комісії, постійно відстоювати інтереси вашої організації, інтереси кожного з вас. Звичайно, Ірина Євгенівна Голубєва, як керівник управління. Тому я, я хочу в першу чергу подякувати кожному з вас за те, що ви залишаєтеся разом і ви об'єднані в громадську організацію. Тому що сьогодні говорити е, про кризу, ми вже чуємо про кризу багато років. Сьогодні, мені здається, вже треба говорити Стадніку Валерію Володимировичу за активну громадянську позицію, добросовісну працю, вагомий особистий внесок в діяльність Київської міської організації УТОС та з нагоди вісімдесятиріччя. Є?
Слово надається начальнику управління у справах жінок, інвалідів, ветеранів війни та праці Київської міської державної адміністрації Голубєвій Ірині Євгенівні.
Дорогі, шановні добродійки і добродії, багато країн світу сьогодні привертає увагу суспільства, що є люди з вадами зору, є люди незрячі. Це день білої тростини. І сьогодні ми говоримо про те, що вісімдесят років уже вашій громадській організації. Це надзвичайно потужна організація, надзвичайно відповідальна. І в місті Києві при нашому управлінні в мережі є п'ять організацій УТОСа, з якими ми дуже плідно працюємо. Це саме від вас через громадські організації надійшли пропозиції в програму забезпечення безбар'єрного середовища в Києві. Кожен рік, пару разів на рік звітуються про те, чи виконали вони ваші пропозиції. Метрополітен, і ви знаєте, що там уже дещо зроблено. Аптеки, ви сказали про те, що повинні бути дзвоники, в які можна натиснути, і прийде людина і зможе вас обслужити. Транспортники, будівельники, вони всі мають від вас накази. І ми слідкуємо, щоб ці накази хоча б в основному.
Баценко Любов Іванівні.
Шановні колеги, дорогі друзі, дозвольте привітати вас від імені ста двадцяти громадських організацій інвалідів, членів Національної асамблеї інвалідів України та особисто від голови нашої організації, голови Комітету Верховної Ради України у справах пенсіонерів, ветеранів та інвалідів Сушкевича Валерія Михайловича в зв'язку з вісімдесятиріччям від дня заснування Українського товариства сліпих.
Практично в Україні немає організації чи установи, окрім таких поважних організацій, як УТОС і УТОГу, і сьогодні ми говоримо про УТОС, які можуть пишатися тим, що стільки років, по-перше, вже об'єднують незрячих людей, серед яких і ветерани Великої Вітчизняної війни, ветерани Збройних сил, серед яких спортсмени-інваліди, інваліди дитинства, цілі родини, діти з інвалідністю. А по-друге, те, що УТОС має досить велику, цілісну, розгалужену систему громадських об'єднань.
Щогла Алла Вікторівна.
Ярмольська Галина Анісімовна. Лагода Анатолій Максимович. Я перепрошую, велике прохання до супроводжуючих. Попереду в першому та другому ряду у нас є вільні місця. Будь ласка, проходьте, там люди стоять позаду. Проходьте, ось перших працівників житлово-комунального господарства та сфери послуг Костюк Тамара Олександрівна.
Добрый день, уважаемые представители наших предприятий киевских четырех УТОСов. Я приветствую вас в этом зале. Мы с вами часто встречаемся в рабочем таком порядке, но сегодня у вас праздник. восемьдесят лет. Это действительно такая знаменательная дата вашего образования, вашего товарищества. И действительно вы прошли такой значительный исторический и жизненный путь. И на этом пути было все. И взлеты, и падения, и сейчас вы переживаете не самые лучшие времена. Но все-таки оптимизм и вера в будущее всегда была отличительной чертой всех ваших коллективов. Я хочу сказать, что э, сегодня Михаил Николаевич заслуженно получил практически несколько грамот от всех представителей, которые сегодня здесь выступали, потому что у вас действительно замечательный председатель, на мой взгляд, конечно, потому что он неравнодушный, он неравнодушный к вашим проблемам, он неравнодушный ко всему, что происходит в ваших коллективах и с вами. И поэтому я его часто вижу и на коллегиях городадминистрации, и на заседании всевозможных комиссий. Он действительно делает свое благородное дело на пользу вашего коллектива.
И я хочу сегодня поблагодарить не только его. Я хочу поблагодарить руководителей ваших предприятий, которые действительно работают в очень сложных условиях и делают все возможное для того, чтобы сохранились ваши трудовые коллективы, чтобы сохранились рабочие места, чтобы вы имели действительно работу и место, такое место, где бы вы могли пообщаться, прийти и почувствовать себя все, все в одной семье, где вы друг друга очень хорошо. Сергій Ігорович, слюсар, член профкому В П чотири УТОС. Почесна грамота і грошова премія. Почесною грамотою нагороджується Маньковський Віталій Сергійович, слюсар У В П три УТОС. Нагороджується почесною грамотою Мастіпан Віра Миколаївна, слюсар У В П один УТОС.
Назаренку Василю Васильовичу.
Дорогі друзі, від імені Координаційної ради міських громадських організацій інвалідів України вітаю вас з цим святом, бажаю всім вам і вашим сім'ям щастя, здоров'я, успіхів і всього самого найкращого в житті, в цьому нескладному, тяжкому житті. Хай вам всім щастить! Координаційна рада об'єднує громадські організації інвалідів міста Києва, а також і сюди входить Київська міська організація Українського товариства сліпих. Це одна з бойових організацій наших, яка принципово відстоює права людей з інвалідністю. Я би хотів сказати, що ми досягли певних успіхів в роботі з київською владою, і те, що ми змогли зберегти і фінансування, і ті приміщення, які влада нам надала в період розгулу наших рейдерів, це також заслуга наших громадських організацій, які об'єдналися, і коли у когось з наших організацій мали вилучати приміщення, виходили під Київраду, пікетували, звертались до керівництва і відстояли наших товаришів. Але не всі питання ми вирішили. Ми знаємо, що посягають ще І на наше майно, і на наші права люди, у яких дуже великі гаманці. Їм вже мало того, що вони поділили, їм потрібно ще й інвалідів зібрати. Спущусь униз. Почесна грамота Координаційної ради міських громадських організацій інвалідів Коротковій Тетяні Олексіївні за активну громадську діяльність та вагомий внесок у розвиток інвалідного руху міста Києва. УТОС і Україні чули? Служу УТОСу і Україні. Отак відповіла нам Тетяна. Ну, відома людина. Почесна грамота Козлову Сергію Степановичу. Прошу. За активну громадську діяльність та вагомий внесок в розвиток інвалідного руху міста Києва. Ветеран організації. Миронюк Наталії Георгіївні.
Я думаю, схвильований, тому що, мабуть, так як і ми. Сьогодні до нас прийшло дуже багато відомих людей. Це керівники і республіканського масштабу, і міські керівники. Ми з ними працюємо. І повірте мені, я сьогодні запросив до нас тих людей, які нам дійсно допомагають, до яких звернешся і до тебе, ну, як то з тобою розмовляють. Я розумію, що сьогодні, можливо, не можемо зробити все те, що хотілося, але ми хоч шаг за шагом щось робимо. І оці люди, які сьогодні тут в президії, це ті люди, які нам дійсно, і повірте мені, дійсно допомагають. І я хотів би, щоб всі ми разом ще і ще раз подякували їм за цю зустріч і ну, подякували за те, що вони нам допомагають. Давайте. На цьому наша урочиста частина, дозвольте, ми її закриваємо, і через декілька хвилин відбудеться концерт.
Красиво сонечко за гаєм, і соловей в саду співає, а я весь вечір виглядаю, шукаю милую свою, а соловейко при долині чудові трелі вигравав, своїй дівчині він любимій чарівні пісні дарував, о соловію, Чому я так співати не вмію і не зумію, і серденько привітать, а вечорами своїми спраглими устами я про кохання, я про кохання розкажу.